Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Всім дякуємо, що ви підписуєтесь, лайкаєте. Всім добра, позитива і, як кажуть, приємно, як завжди, огляду автомобілів. На даний час Citroen Jumper 2016 року в максимальній довжині. Чим автомобіль цікавий, вже новіше обличчя автомобілів, вже LED-оптика, 16 радіус коліс. Автомобіль в грузовому варіанті. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Так, передня гума 100% і розмір гуми 225-75. Зазвичай йде 225 на 70. Цей автомобіль, скажімо так, вище на 5 см. І він, скажімо так, менше відчуває ямки, знаєте, трошки комфортніше їхати на вищій гумі. Заведений двигун, вихлопна не закопчена. Ззаді розпашонка. Висока посадка автомобіля. Якщо ви побачите спереді, між арками, бачите, ззаді високо стоїть. Тобто не впавши не вперед, не зад. Ззаді стоять ось такі отбойнички. Дуже комфортно, коли ви назад під'їжджаєте. І десь, як кажуть в народі, завтикали, задом під'їхали. Тоді ви під'їхали ось таким отбойничком і не побили автомобіль. Буда зашита ось таким пластиком під самий верх. Це дуже зручно, тому що ви не будете обувати, коли навантажите автомобіль, у вас не буде коцок по автомобілю. Понизу дверцята не торчать, також бокові не торчать, пороги все ціле. Ржавчин, корозії по автомобілю понизу немає. Автомобіль як такий, як подобає, як шукають люди. Так, одні дверцята бокові. Бувають автомобілі, як кажуть, на двоє дверей. На даний час це одні дверцята. Збоку подвійне сидіння.
І ще ось такий цікавий факт.
Механічна коробка передач.
Найяскравіший у світі світлодіод LED був створений у 94-му році саме компанією Hewlett Packard.
Присутній кондиціонер, сенсорний магнітофон, АСР, електрозеркала, електропідйомники, мультикермо.
На цьому, друзі, беремо паузу, щоб зустрітися у наступному випуску.
Хороша стереосистема.
Всім вдалого дня!
Ось так він виглядає, цей автомобіль. Бачите, він працює, і зараз ми вам покажемо під капотом.
Під капотом, бачите, відкривається не знизу, як Рено, а збоку. Бувають такі автомобілі, що людина шукає, де капот відкрити, то знизу, то зверху. Тут також відкривається, шукаєте не зверху, а шукаєте язичка знизу. От, бачите, де язичок вам відкривається. Чисто працює 3-літровий потужний двигун. Виходять ці двигуни до 2 мільйонів. По них нарікань немає, люди їх полюбляють. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. Можливо, продаж автомобіля в кредит. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Є однокаткові, є двохкаткові. Не всі ми автомобілі, ну, фізично не встигаємо закидати в інтернет. Буває, автомобілі так продаємо, ну, без ютубів, без інтернетів, бо, скажімо, є своя база, люди заказують. Тому, якщо вам не тяжко, лишній раз можете перезвонитись і нагадати, що ви шукаєте, що вам саме потрібно. А ми будемо, ну, старатись підібрати те, що саме вам підійде і буде практичніше для вашого бізнесу. Тому всім добра, позитиву, приємного перегляду і до зустрічі!